Доброго вечора, малята! На небі з'явились перші зірочки, тож прийшла пора послухати казочку. Казочка «Осінь ведмежати». Ведмедик народився взимку, маленький, пухнастий, як горіх шкарлупки. За кілька місяців він зміцнів, підріс і встиг багато чого дізнатись. Він бачив взимку сніг, спостерігав за тим, як навесні набухають бруньки на деревах і кущах, а влітку милувався квітами. Але час минав, і ведмедик все частіше став чути загадкове слово «осінь». Що ж це може бути? Думав малюк, коли розмішував масло в каші. Він спостерігав, як масло тане в пшеничній каші. І коли остання крапелька масла розчинилась, ведмедик підняв голову і запитав: «Бабусе, а що таке осінь?» Бабуся ведмедиця якраз готувала пиріг. Вона тільки що розклала солодку начинку по тісту, а ложку дала облизати маленькому ведмедику. «Осінь у кожного своя, малюче», – відповіла бабуся і посміхнулась. «Моя осінь ароматна. Вона пахне медом, ягодами, солодкими яблуками та солодкою цукровою пінкою. Ой, як цікаво, подумав ведмедик. Мабуть, осінь дуже-дуже смачна. Він доїв кашу, прибрав тарілку із столу і поставив те ж саме питання своїй матусі. Матуся тільки-тільки сіла за шиття. Ведмежа допомогло вставити нитку в голку та запитало: «Мамо, а яка в тебе осінь?»
Мама ведмедиця подивилась на свого ведмедика чорними очима. Моя осінь клопітка, ведмедику, адже я повинна підготувати нашу берлігу до зимової сплячки. Ось зараз зашию наші теплі ковдри і візьмусь за прибирання. Треба ж таке, подумав ведмедик. Виявляється, осінь і так не така уж безтурботна, як я вважав. Він пересунув кошик з нитками подальше, а сам пішов до старшого братика. Брат ведмедик розкладав на столі книжки, які приніс зі школи. Маленький ведмедик подав брату останню книжку і запитав: Скажи, будь ласка, у тебе теж своя осінь? А як же, відповів старший брат. Моя осінь навчальна. Цієї осені я вперше пішов до школи. Тепер кожен день повинен готувати уроки, дізнаватись про щось новеньке. Ось так, відповів ведмедик. Значить, осінь ще й розумна. А тепер йому було цікаво дізнатись, яка осінь у тата ведмедика. Як тільки тато повернувся з роботи, ведмежа побігла до тата зустрічати. Плащ тата ведмеда був зовсім мокрий, і листочки обліпили його одяг. Тату, запитав ведмежа, яка твоя осінь? Запитав ведмедик і знімав листочки з папиного одягу. Які ж вони різні – жовті, червоні, помаранчеві. Бачиш, як багато листя, сказав тато ведмідь і підняв ведмедика, щоб йому було видно вулицю з віконця. Моя осінь збірна. Щоосені я прибираю листя з галявини, щоб вони не заважали торічній траві рости по весні. Я біжу збирати гриби, мама їх висушить, а взимку буде готувати нам смачний суп. Як чудово, подумав ведмежа, подивившись на осінній листопад.
Виходить, що осінь не тільки красива, а й корисна. Увечері, коли всі зібралися за столом повечеряти, ведмедик був щасливий, тому що тепер він абсолютно точно знає, що таке осінь. І був упевнений, що у нього вона теж є своя, особлива. Осінь смачна, як варення, терпляча, як мамина любов. Вона цікава, як книжки старшого братика. Вона красива, як листя, які збирає тато, і корисна, як грибний суп. А яка ж твоя осінь, ведмедику? Ласкаво запитала мама ведмедиця. Моя осінь ще маленька, посміхнувся ведмежа і міцно-міцно стиснув між лапками маленький горішек, такий же бурий, як і він сам. Ось і вся казочка. А зараз я бажаю вам мирних та солодких снів. До побачення!